Добрий день, малята! Подивіться, як багато будинків навколо. У всіх цих будинках мешкають люди. Є маленькі будинки, одноповерхові. Зазвичай там живе одна сім'я. А є діти, будинки високі, багатоповерхові. Як ви вважаєте, скільки сімей мешкає в них? Так, багато. Подивіться на ці будиночки і скажіть, хто може мешкати в них? Правильно казкові герої. У кожного будинку є дах, стіни, димохід, вікна та двері. А давайте спробуємо самі побудувати будинок, ніби справжні будівельники. Але спочатку будівельники повинні добре знати свій будівельний матеріал. Погляньте, будь ласка, це лего конструктор, який має цеглинки різного кольору та розміру великий, середній та маленький. Спочатку візьмемо велику цеглинку та покладемо горизонтально перед собою. Потім другу і з'єднаємо їх щільно одна біля одної довгою стороною. Так само ще одну. Також з лівої сторони додамо велику цеглинку та з правої. Це буде наш перший шар фундаменту. Наступну цеглинку накладаємо зверху, з'єднуючи їх між собою. Так само другу велику цеглинку та третю. Далі нам знадобляться цеглинки середнього розміру. З'єднуючи таким чином цеглинки, у нас вийде міцний фундамент. Переходимо до будування першого поверху. Для цього нам знадобляться 4 середні цеглинки. Горизонтально накладаючи, з'єднуємо їх з фундаментом. Переходимо до будування стін. Для цього нам потрібні цеглинки середнього розміру. Накладаємо їх вертикально одна біля одної. Ось так, щоб була відстань між ними. Це будуть наші вікна. Так само додаємо ще по одній цеглинці. Далі нам потрібно перекриття. Для цього ми беремо цеглинку середнього розміру, горизонтально накладаємо зверху та з'єднуємо її із стінами. Ось так. Переходимо до будування другого поверху. Починаємо зі стін. Також залишаючи відстань між ними для наших іконочок. Знову робимо перекриття! Та переходимо до будування третього поверху. Щоб будинок повністю, йому потрібен дах. Вертикально накладаємо цеглинки, щільно з'єднуючи їх між собою довгою стороною. Далі беремо цеглинки середнього розміру і так само вертикально накладаємо цеглинки, щільно з'єднуючи їх між собою довгою стороною. Закінчимо будувати нашу споруду великою цеглинкою, поклавши її горизонтально ось. Ось така в нас вийшла чудова багатоповерхівка. Молодці маляти. Наше заняття добігає до кінця. Дітки, давайте пригадаємо, про що ми сьогодні говорили. Молодці про родину. А що ми сьогодні будували? Так, дітки, багатоповерхівку.